Почнемо ми з Бахмута, адже саме до цього міста прикуто чимало уваги українців. Ну і за минулу добу змін тут немає. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої біля селища Залізнянське. Це невеличкий населений пункт поблизу траси Бахмут-Слов'янськ. Також ворог спробував зайти в Дубово-Василівку, аби закріпитися там. І, ймовірно, цей маневр пов'язаний з невдалими спробами зайти в Богданівку. І також сьогодні вранці терорист Пригожин заявив про те, що нібито росіяни вже зайшли в Дубово-Василівку, але, як ми знаємо, довіряти їм точно не можна, адже окупанти полюбляють говорити про захоплення якогось населеного пункту ще до того, як вони туди зайшли. Також бої тривають на селище Іванівське поблизу траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. Але як бачимо, що ситуація на онлайн-мапі за добу не змінилася. Це означає, що наші сили оборони відбили там атаки, зокрема на Оріхово-Василівку, Дубово-Василівку, сам Бахмут та Олександро-Шультине. Ну і ще тиждень тому прогнози по місту були невтішні, але за останні дні бачимо зроблено колосальну роботу, щоб не дати ворогу оточити місто. І у цьому головна заслуга українських воїнів.